Що відбувається зараз у Вашингтоні? Бо бачу, що українці зібралися там.
Ну, то було десять годин тому взагалі-то так, якщо з поправкою на час.
Е, та, з поправкою на час.
Так.
Але прекрасні, дивлюся, прекрасні плакати, прекрасні е, всілякі фігури Трампа, знову багато українських прапорів. І почули наших співгромадян ті, до кого вони адресували свій гнів, свій <laughs> протест?
Дякую, дякую за представлення. Дійсно, в Вашингтоні буквально от зараз вже друга ночі, тож наша команда в Вашингтоні нарешті відпочиває. Я підключаюся від України і хочу розказати трошечки детальніше, тому що дійсно це наймасштабніший мітинг з точки зору підтримки України за останні роки, за останні три роки з початку повномасштабної війни. І він відбувався біля меморіалу Лінкольну, біля Білого дому, для того, щоб якби нагадати світу і Америці, в першу чергу адміністрації нового президента, що є досить, ну, у нас є досить прості меседжі. Росія – це агресор, який почав війну. Не Україна, не звинувачення того, що ми десь щось не догледіли. Це конкретна, зрозуміла, чітка позиція. Росія – агресор. Друге, Зеленський – це наш легітимний президент, який не диктатор, який сповідує демократичні цінності. Україна має бути членом НАТО. Це той пункт, за яким ми так само вистоюємо, постійно організовуємо мітинги. І найголовніше, що є зараз в світлі останніх подій, це те, що переговори без України неможливі. Власне, на цьому, на цій події цього року зібралося понад три тисячі людей. І чому вона особлива? Вона особлива тим, що майже половина людей – це не українці, не українці в Америці або українці з Європи, або звідкись. Це американці, це європейці, це люди, які, можна сказати, не пов'язані безпосередньо з Україною своїм походженням, але які відстоюють інтереси України на світовій арені. І це дуже важливий відсоток саме явки не українців, тому що ми бачимо, як світова спільнота підтримує Україну, можна сказати, в точці вершення нинішньої там американської демократії. І це дуже важливо було якраз для нас в першу чергу, тому що ми як фонд, як United Help Ukraine організовуємо постійно, вже з дві тисячі чотирнадцятого року постійно організовуємо такого формату заходи на підтримку України, української спільноти і різні саміти, різні протести, мітинги і так далі. І це дуже важливо, якби бачити цю підтримку з боку не тільки українців, адже дійсно і українців дуже багато з усіх Сполучених Штатів, з Європи прилетіло, приїхало, щоб провести якби цей день і нагадати адміністрації нового чинного президента С Ш А. І що дуже важливо було, дуже багато офіційних представників від, як від нашого, наприклад, посольства пані Маркарова була, так і також Представники від е, Європейського Союзу, президенти Українського там світового конгресу, е, різні європейські організації, е, амбасадори Європи в е, Америці. Ну, тобто дуже багато людей, які були офіційними спікерами на цій події, і вони нагадували про те, що Україна нині є е, жертвою в цій війні, і повномасштабне вторгнення, яке почалося три роки назад, і війна, яка почалася вже понад десять-одинадцять років назад, це е, подія, яку важливо висвітлювати і нагадувати світу, що Україна тут якраз має отримувати підтримку і від Європи, і від Америки. І ще одна важлива така думка, про яку ми також хочемо наголосити, про те, що зараз ми працюємо в напрямку об'єднання українських спільнот як в Америці, так і в Європі. Тому що наразі дуже актуально стоїть питання через припинення діяльності американських фондів ю ес ей ді, фінансування різних програм. Ми об'єднуємося з е, різними громадами в Європі для того, щоб посилювати цей загальний контекст України в світі, тому що зараз як ніколи важливо підтримувати Європі Україну, підтримувати українцям, які є в Європі, так само цей наш наратив про те, що ми маємо продовжувати боротьбу. І ми боремося не за просто території, ми боремося за майбутню Європу, тому що ми є тим самим таким, на жаль, наразі кордоном між Європою та Росією. І ми так само боремося за демократичні цінності, які сповідує, сповідують Сполучені Штати Америки, які сповідує світова демократична спільнота.
Ви знаєте, вийшов, коли Нью-Йорк Таймс, прошу, Нью-Йорк Пост, кажуть, що улюблене видання Трампа з першою шпальтою, де консервативний, насправді, критик, журналіст Дуглас Мюррей, британський, на пальцях, що називається, пояснює Дональду Трампу, чому диктатором є Путін, а не Зеленський. То ми розуміємо, або, наприклад, якісь заяви від сенаторів, конгресменів, республіканців, які, які не погоджуються з Трампом в його тій останній риториці щодо Зеленського. Але при цьому всьому наша українського походження конгресвумен Вікторія Спарц, наприклад, цього не робить. Це викликає подив. Чи ви маєте контакти з пані Вікторією? Чому? Яка в неї насправді позиція? Чи, чи, чи це означає, що не всі в діаспорі українській підтримують зараз Україну як демократичну країну?
Ну, Знаєте, це от я насправді люблю говорити про те, що в першу чергу це ознака демократії, адже кожна людина має дійсно свою думку, свої якісь вподобання, можна навіть сказати, політичні в тому числі, і завдяки тому, що ми можемо почути навіть від української діаспори певні якісь непогодження з риторикою, це є показником того, що у нас дійсно є демократія і є цей демократичний діалог і можливість говорити про те, що ти хочеш. Стосовно зв'язків, особисто від нашої фундації Маю уточнити у американської команди, бо дійсно я відповідальний за український контекст наразі, і е, тут більше, знаєте, так залучений для того, щоб розказати про події зараз, які там відбувались. Але ми ведемо постійну роботу активно з українською діаспорою, в першу чергу, і дійсно з особами, які представляють Україну в Конгресі, в Сенаті та з людьми, які проповідують цінності України. Ми, як і наші партнери організації, так само діаспорні українські в Америці, ми ведемо активну роботу і в тому числі збираємо як невеликі події для української діаспори всередині, для того, щоб обговорити навіть питання співпраці та взаємодії між нашими організаціями. Так і проводимо масові масштабні заходи, де так само наші умовні talking heads, голови, які говорять, можуть розказати про своє бачення, свої якісь е, думки. От. Але загальна, можу затвердити вас, що загальна концепція, загальна ідея, з якою йде українська діаспора в, в США і в Європі вже, як ми бачимо, це конкретні ці прості чотири тези, з якими ми почали цю розмову. Тому в цьому випадку можу сказати, що ми працюємо активно в Сполучених Штатах з українцями для того, щоб мати оцей єдиний, єдину червону лінію, якою ми пронизуємо всю комунікацію про Україну в Сполучених Штатах.
Вчора, до речі, Вікторія Спарсен виступала в Fox телеканалі і знову підтвердила цю думку, щоб я тут не, нічого не вигадував. Вона сказала, що немає сумнівів в тому, що Путін є диктатором, але також немає в неї сумнівів, що президент Зеленський хотів би теж бути диктатором. Отак от вона пояснила свою позицію. Ну, для нас, звичайно, це внутрішня якась робота домашня для того, щоб, напевно, переконати всіх, хто сумнівається в демократії, яка, звичайно, є молодою і недосконалою в Україні. Ми, як ніхто, це дуже добре розуміємо, як журналісти, як громадяни цієї країни. Але чи нам потрібно, на вашу думку, пане Олесю, Україні зараз якось доводити, що в Україні демократія є сильна, показати, що в нас існують незалежні медіа, показати, що в нас існує конкурентність і, і повага до опозиції в парламенті, і роль парламенту є сильною?
Дякую. Це насправді гарне питання, тому що дійсно, коли ти живеш в демократичному світі і відстоюєш демократичні інтереси, тобі важливо підтримувати цей плюралізм думок. І я як учасник багатократної кількості дебатів, різних якраз таких моментів, де вибудовується конструктивний діалог, можу сказати, що це важливо. Але так само важливо мати цю саму цю червону лінію, з якою ми йдемо як нація, як бренд України в світі. І навіть незважаючи на певні якісь, можливо, внутрішні е, міскомунікації або щось в цьому форматі, важливо показувати, що в нас є цей демократичний діалог. Але в той же час ми маємо розуміти, що цінність України, цінність українців, вона будується навколо однієї національної ідеї. І тому в цьому діалозі важливо не загубити оцю єдність і цілісність, але показувати, що у нас є різні думки, це абсолютно нормально і абсолютно нормально їх мати. Але важливо також і пам'ятати про те, що ми є єдиною нацією, незалежно від того, ми в Вашингтоні, в Києві чи в будь-якій іншій країні світу.